І сьогодні завітав до мене такий хороший, гарний хлопчина, який вже 3 місяці споживає клітинне харчування. І зараз Ілля поділиться своїми результатами, які він отримав. Запит був, коли він прийшов, висока сечова кислота. Сьогодні він здав аналіз, ми подивимося, але решта аналізів ми вже подивилися, і дуже мене дуже тішить те, що я бачу. Але була проблема, яка? Були болі такі серйозні в суглобах, тому що була подагра. Що зараз, розкажи нам.
Ну, зараз в мене нічого такого немає, я, в принципі, не відчуваю в суглобах нічого такого.
Через скільки часу перестали суглоби боліти?
Мене перестали через місяць.
Супер, чудово. Що ще, які результати? Відчуваєш так, сон, енергія, втома?
У мене появилася більше енергії, і я почав менше, типу, я раніше спав днем, зараз я перестав спати. І, типу, я дуже довольний цим, що в мене більше енергії появилося.
Та, і при тому, що ти раніше був на канікулах, а зараз ти вчишся політехнічному.
Та, зараз більше навантаження не спілкування, але, в принципі, типу, що в мене зараз порівнювати, яке зараз стане і минуле, це було б вогонь і вода, ой, небо і земля.
Навантаження більше, правильно? <laughs> Супер. І дуже гарні в нього результати по запальних процесах. Титр дуже змінився, був що 10 стало 2, і дуже крутезний результат Ілля отримав по гормонах ТТГ. Були 6, а зараз вони в межах норми. Це дуже гарний результат за 3 місяці. Він молодець, він мене слухає, він змінив тарілку харчування, він почав вживати більше води, він взагалі її не пив. І що ти з нашої продукції п'єш? Ранкові, вечірні?
Ранкові, вечірні, бікардіо, там ще один Ердженер, і там якийсь ще один чай я пив.
Редженер, Інстаті печінковий.
Інститут.
От на тих 5 продуктах отримали дуже гарні результати за 90 днів. Дякую, Ілля, продовжуй в тому ж дусі. Молодець, пишаюсь тобою. Дякую.